І зараз на зв'язку, як і обіцяли, Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, доброго вечора вам.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Пане Миколо, приблизно тиждень тому російська армія вкотре завдала ворожого обстрілу по об'єктах критичної інфраструктури, тобто по енергетичних об'єктах. Скажіть, будь ласка, що вдалося зробити за цей непростий тиждень, з чим ми вийшли на сьогоднішній день і які виклики чекають на енергетиків і споживачів енергії?
В цілому ситуація в енергетиці залишається складною через масштабні пошкодження об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, через масові ворожі атаки система залишається досить вразливою, адже Росія продовжує щоденно обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Варто зазначити, що енергетики кропіткою працею щодобово, цілодобово працюють над ліквідацією обстрілів та наслідків обстрілів, які відбулись двадцять шостого серпня. Крім цього, фактично щоденні обстріли завдають локальних наслідків енергетичній інфраструктурі. Для прикладу, за останню добу в Дніпропетровській області за наслідком атак Б П Л А кілька підстанцій вимикали, вимикались, оскільки був, ну, пошкодження обладнання, відбувалось загоряння. Як наслідок було знеструмлено побутових та промислових споживачів. Аналогічна ситуація у Чернігівській області: через атаку Б П Л А знеструмлювалась підстанція і побутові споживачі, там місцева промисловість. Варто зазначити, що лише за останню добу енергетики відновили електропостачання для тридцяти восьми тисяч споживачів, знеструмлених, власне, за бойовими діями. Тому на сьогодні кропіткою працею двадцять чотири на сім енергетики намагаються стабілізувати функціонування енергетичної системи, здійснюється предметний ремонт та відновлення того обладнання, яке було пошкоджено. Це кропітка праця, тривала, але просимо до цього відноситись з розумінням. Але, як ми бачимо, система працює шляхом стабілізації. Для цього застосовуються якраз графіки обмеження подачі електричної енергії, для того, щоб енергосистему можна було збалансувати.
Зараз ми повернемось до теми енергетики, пане Миколо. Стежимо за Полтавою, там розбір завалів триває на місці влучання ворожих ракет. п'ятдесят одна людина загинула, про це повідомляють у Офісі Генерального прокурора внаслідок цієї ракетної атаки. В той самий час в нашому ефірі керівник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін казав про двісті тридцять п'ять людей, які травмовані станом на цю мить. Цифри можуть змінюватись, тому що розбір завалів триває. Попередньо близько п'ятнадцяти людей може залишатись ще під завалами. Пане Миколо, повертаючись до ситуації з енергетикою в нашій країні, а коли вона може покращитись, які фактори на це будуть впливати? Ну, от один з них, мабуть, це погода.
Зараз я дивлюсь, у нас в перспективі там на, буде мінус п'ять, мінус сім градусів від того, що маємо на сьогодні. Там двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Фактор, який суттєво впливає, чи ні? І які ще фактори будуть впливати на зміни?
На сьогодні найбільший фактор, який впливає на роботу енергосистеми, це обстріли, постійні обстріли ворога, мета якого досягти повного блекауту. І кожен обстріл не додає стабільності енергосистеми. Своєю героїчною відверто працею Де Ес Ен Ес, енергетики відбудовують, відремонтовують, повертають в роботу енергообладнання. Але питання стійкості залишається актуальним. По всій країні на сьогодні продовжують діяти графіки е, обмеження споживання електричної енергії. Е, В тих моментах, коли їх недостатньо для стабілізації роботи енергосистеми, застосовуються графіки аварійних відключень. Але з метою якраз стабілізації роботи е, переход, планується переходити в максимально планові графіки обмеження електричної енергії для того, щоб було зрозуміло для побутових споживачів плани відключень, прогнозні відключення. За можливості, коли в окремих районах споживання є меншим, відповідно збільшуються години подачі електричної енергії. Тому, попри навіть існуючі графіки обмеження подачі електричної енергії, ми закликаємо побутових споживачів споживати економно, промислових споживачів використовувати надане право Кабінету міністрів контрактувати імпорт від вісімдесяти відсотків власного споживання. Це допомагає збалансувати енергетичну систему, так само, як і комунальні підприємства, промислові, приватних підприємців, зменшувати споживання зовнішнього освітлення, фасадного освітлення, те, яке не є критичним для функціонування підприємств, проте воно допомагає розподілити електричну енергію для всіх споживачів.
Пане Миколо, енергетики, вони неймовірні люди, але самостійно, на превеликий жаль, ми не впораємося з цією бідою, з цими обстрілами, тому що вони тривають щоденно. І тут нам потрібні наші західні партнери, які допомагають нам в багатьох питаннях, і в тому числі в цих енергетичних. Яка їхня роль? Що вони можуть зробити і вже зробили для того, щоб відновити, відремонтувати пошкоджені енергетичні об'єкти?
Дійсно, взаємодія з міжнародними партнерами на сьогодні є вкрай важливим питанням. Щодня фактично маємо зустрічі з міжнародними партнерами на предмет активізації їх допомоги, саме отримання обладнання необхідного ремонтного фонду для того, щоб ремонтна кампанія, яка на сьогодні продовжується попри існуючі обстріли, найбільша за історію України ремонтна кампанія в підготовці до опалювального сезону, відбулася своєчасно, в максимально достатньому об'ємі. Варто зазначити, що найбільш ефективною майданчиком залучення міжнародної допомоги є фонд підтримки енергетики, створений за ініціативи міністра енергетики Галущенка та єврокомісара Єври Кадрі Сімсон, який на сьогодні фактично заграбував вже понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Це фактично та допомога, яка спрямовується для потреб підприємств енергетичної сфери, для того, щоб вони мали все необхідне обладнання для швидких своєчасних ремонтів. Тому ми бачимо також окрему підтримку, зокрема Сполучених Штатів Америки. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден відповів на російські обстріли на початку тижня чіткою заявою щодо додаткової та своєчасної підтримки енергетичного сектору. Це додаткове обладнання для України. Також це питання щодо очолення Сполученими Штатами коаліції з понад п'ятдесят підприємств для підтримки енергетики України, для підтримки України в цілому. Після масових обстрілів фактично агрегація такої допомоги акцентує пріоритети і допомагає швидше отримати необхідний зворотній зв'язок, необхідну підтримку від різних міжнародних донорів, інституцій, урядів. Тому на сьогодні також хочеться зазначити, що Є С активно допомагає Україні в протидії обстрілам енергетичної інфраструктури. З цього питання мали окремі зустрічі з представниць, керівниками представництва Європейського Союзу. Міністр енергетики Галущенко мав окреме обговорення з, щодо відновлення енергосистеми з представниками Міжнародного енергетичного агентства. Тобто фактично ми максимально намагаємось задіяти всі міжнародні фінансові інституції, міжнародні організації, уряди країн-партнерів для того, щоб агрегувати їх підтримку в проведенні відновлення та ремонтної кампанії пошкоджених об'єктів енергетичної, цивільної енергетичної сфери.
Пане Миколо, буквально хвилина півтори у нас залишається. Про Запорізьку атомну електростанцію не можемо не спитати в контексті того, що там одна з двох повітряних ліній пошкоджена. Є загроза для ЗАЕС, туди он Гроссі їде, та? Як ви оцінюєте ситуацію на Запорізькій атомній електростанції зараз? Який рівень небезпеки, якщо можна так питати, і чого очікуєте від МАГАТЕ, від пана Гроссі в тому числі?
Дійсно, ЗАЕС знову перебуває в зоні підвищеного ризику, адже з двох ліній фактично е, виникає аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що е, охолоджують активну зону реактору і басейни, е, де витримка палива для Запорізької атомної електростанції. Таким чином, фактично можна сказати, що атаки Росії по енергетиці України – це пряма загроза ядерній та радіаційній безпеці не тільки для України, а й для регіону, світу в цілому. Тому ми вкотре наголошуємо, що для стабілізації ситуації єдиним рішенням є передача атомної електростанції під контроль України. Ці питання визначені вже резолюцією МАГАТЕ. Тому е, візити таких високих осіб, вони вже мають е, чіткі обговорення. Сьогодні мали відповідні зустрічі. Тому ми очікуємо чіткої світової реакції, і Запорізька атомна електростанція повинна в якомога швидший термін бути повернута під контроль України. Це єдиний фактор стабілізації роботи енергетичного об'єкту.
Пане Миколо, дякуємо, що долучилися до ефіру.
Спасибі.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про поточну ситуацію в енергетичній галузі.